Якщо ти тут, це означає, що думки про гроші не дають тобі спокою. Вони не зникають самі. Вони не вимикаються навіть тоді, коли ти намагаєшся відволіктись. Це не тому, що ти слабкий, і не тому, що з тобою щось не так. Це перевантаження. І зараз наше завдання не вирішити фінанси, а зняти стан, у якому мозок постійно тримає тривогу. Зверни увагу. Зараз ти дихаєш, ти живий, ти тут. Назви собі мовчки, де ти знаходишся, яка зараз частина дня, що під тобою – ліжко, стілець, підлога. Це не дрібниці. Це повертає тебе в теперішній момент, а не в уявне майбутнє, де все лякає. Думки про гроші рідко звучать чітко. Зазвичай це фон, наче радіо, яке не вимикається. А якщо не вистачить? А що далі? А раптом стане гірше? Цей шум виснажує. Він забирає сон, він забирає увагу, він забирає життя. І зараз важливо почути. Постійна напруга не дорівнює безпека. Я не зобов'язаний тримати страх увімкненим. Мій мозок намагається мене захистити, але він перевантажився. Я можу подякувати йому і дозволити собі паузу. Навіть якщо фінансове питання не закрите. Постійне прокручування сценаріїв не робить мене готовішим. Воно лише тримає мене в напрузі. Я не стаю сильнішим від виснаження. Я стаю яснішим від спокою.
Я дозволяю собі не контролювати все зараз. Я дозволяю собі відкласти думки про гроші хоча б на ці кілька хвилин. Моє життя не руйнується від цієї паузи. Я не втрачаю контроль, я повертаю собі силу. Я можу бути в спокої і все одно рухатись далі. Моя цінність не дорівнює моєму доходу. Я не стаю гіршою людиною через складний фінансовий період. Я маю право на повагу до себе навіть тоді, коли важко. Я не зобов'язаний себе ламати, щоб вижити. Гроші – це інструмент, а не мірило мого життя. Я можу ставитись до них спокійніше. Я дозволяю собі шукати рішення без паніки. Я дозволяю собі бачити можливості, коли мій розум ясний. Зверни увагу на плечі. Чи можеш ти трохи їх опустити? На щелепу. Чи можеш дозволити їй розслабитись? Тіло першим реагує на страх, і тіло першим може його відпустити. Ти вже був у складних ситуаціях, і ти вийшов з них. Не тому, що панікував, а тому, що збирався і діяв. Ти можеш зробити це знову, без внутрішнього тиску. Зараз не потрібно відповідей. Дозволь цій тиші побути.
Якщо з'являються думки про гроші, ти їх помічаєш і повертаєш увагу до голосу. Ти не борешся, ти вибираєш. Зроби глибокий вдих. Повільний видих. Ти повернув собі трохи простору. Це не вирішує все, але це дає можливість жити далі.